Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні це буде тема о тому, як мій тато буде вгадувати персонажі з Міра Денді. Ну, а ми почнемо. Ну, а ви підпишіться на мій телеграм-канал. Ну, поставте лайкосик і підпишіться. Ну, а на цьому почнемо. І зараз мій тато буде вгадувати ось цього вот чубріка.
Ну, цей чубрік, я думаю, називається м, Акваріум. Містер Акваріум.
<laughs> Містер Акваріум, щось новеньке, добре. Ну, дивись, тут тобі навіть вот, бачиш, навіть рибка його така плаває.
Значить, точно акваріум?
Ну да, тепер переходимо до іншого туна. Так, ну ти як думаєш, хто це?
Хм, якась муха це це?
<laughs> Ні, це не муха, це це.
Метелик?
Да, це метелик. Бачиш, який вона тут викрутаси робить. Слідущий персонаж.
Хм.
Це ось така во.
Це якесь вкушене печенько. Одного, однооке вкушене печенько.
Да. Да, це печенько вкушене. Отаке во печенько. Тепер слідущий персонаж.
Якийсь циклоп.
<laughs> Ні, це не циклоп. Ну подумай, хто це.
Ммм, та це ж лупа.
Да, це лупа. От бачиш, він такий. От. Вот. Тепер слідущий. Як думаєш, хто це?
Ну, новорічний олень.
Да, це новорічний олень. Він чого так вот танцює. Вот. Тепер слідущий. Як думаєш, хто це?
М, якась квіточка.
Да, це квіточка. Семицвітик. Або один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестицвітик. Коротше. Такий во. Шестицвітик. Тепер слідущий. Тепер ось цей во.
Хм.
Як думаєш, хто це?
Годинник. Секундомір, можливо.
Ну да, це годинник. Ну, бачиш, тут навіть такі його вуса.
М.
Тепер слідущий. Тепер ось ця во.
Це щось таке незрозуміле.
Ну от дивися, тут навіть...
Хм, настольна лампа чи що?
Да, це лампа, да. Вона така ще світиться, бачиш. Тепер слідущий. Як думаєш, хто це?
А ну покрути. Хм, що, морозиво?
Ні, це не морозиво.
М, Це якийсь горщик. А це що зверху?
Ну, це не горщик. Вона, я підскажу, це вона малює.
Це що, пензлик чи що?
Да, це пензлик, да.
А,
Тепер слідущий. Вот.
вовк?
Да, це вовк. Якось швидко ти угадуєш.
Ну так. Легенькі деякі.
Ладно, все, я роблю самі тяжкі.
Хм.
Як думаєш, хто це?
А ну покрути, покрути. Що ти якась сіра жаба?
<laughs> Це не жаба.
Ну, якась, якась тоді букашка.
Як ти думаєш? Ні, це не букашка.
Знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Це відноситься до тварин. Ну, отличие від жаби цієї.
Ну, не жаба, да? Миша? Та де?
Ні, це не миша.
Це не миша.
Це відноситься до камня. І до животного.
До камня і до животного?
Да. Вот бачиш. Браття.
Що то я підзавис?
Я ж казала, що це буде складно. Но для мене це не складно. Це просто, ну, типу, камішек. А як думаєш, як, хто це може бути? Ну, дивись на хвіст. Ну, він ж так валяє.
Пуголовок?
Ні. Ні, такий камінь. Красивий. Гладкий.
Ну, припустим, є камінь, а при чому тут е- тварина?
Ну, це каміння, <laughs> каміння, створ... каміння створіння. Ну, подивись на хвіст. Ну, ну тут все понятно, ну що це. Коротше.
Ну, щось я завис, не, не в курсі.
Підказувати?
Так.
Це собака камінь.
Знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Перший раз таку собаку каменя, камінь зустрічаю.
Так, ладно, новий персонаж. Так. Тепер ось цей вон.
Щось ти почала мені складних персонаж, персонажей показувати.
Да, да. Да, да.
Ну, це теж якась букашка.
Ні, ну подивися на ось во. Ну, ну що це таке?
М, Ну, бачу якісь там. Ну, не знаю.
Ні, ну подивися. Ні, ну, це ж під тематику. Що вішають на ялинку?
Ну, це що, іграшка ялинкова?
Да. Вот, бачиш? Це, коротше, такий персонаж, там, де. Ну, коротше, создають персонажі і разом голову таку. Ну, типу, коротше, різних персонажів всякої фігні, коротше.
Ясно. Угу. Я що, вийшов на новий е, рівень важкий, чи що ж ти мені тяжкі герої почала показувати?
Да, вже, вже третій рівень, да. Тепер новий персонаж. Як думаєш, хто це?
Якийсь гном.
Ні, це не гном.
А ну, ну покрути ще.
Я, я підскажу, це зв'язано з місяцем.
Лунатик.
<laughs> Можна сказати, да, це лунатик.
Так. Ну, переходимо до іншого.
Так.
Вот, вот такий вот персонаж.
Хм. С- Більярдний шар.
Да, це більярдний шар. Вісьмерочка. Якось ти швидко вгадуєш тепер. Так, ладно. Тепер інший персонаж. Ну і, напевно, на цьому все. Тепер вгадаю ось цього от персонажа. Це останній персонаж.
Полуниця?
Да, це полуниця в шарфіку такому. Якось ти швидко вгадав. Ну ладно. На цьому всім па-па. Надіюсь, вам сподобався. Е, як мій тато вгадував. Ну а на цьому всім па-па!
Пока-пока.